Колобок. Жили собі колись дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба немає. От якось дід і просить бабу. Бабусю, спекла б ти колобок. А баба відповідає.
Та з чого ж я спечу, як і борошна немає? От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок.
Послухалася баба, пішла в хижку, взяла пір'ячко та й назмітала в засіку зо дві жменьки борошна. Потім витопила в печі, замісила гарненько з борошна тісто, зліпила колобок та й поставила його у піч пектися. Коли колобок спікся, дістала його з печі та духм'яненького та рум'яненького поставила на вікно, щоб прохолов трохи. Лежав колобок на вікні, лежав, нудно йому стало. От він і скік з вікна на призьбу, а з призьби на травичку в двір, а з двору за ворота. Та й побіг, покотився дорогою. Котиться колобок, котиться дорогою, коли це назустріч йому зайчик-побігайчик. Голодний. Побачив колобка, зрадів та й каже. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику лапанчику, краще я тобі пісеньку заспіваю.
Добре, співай. Колобок і почав співати.
Я колобок, колобок, я по засіку метений, з борошна замішаний, у печі я печений, на віконці вихолов. Я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу.
Та й побіг собі далі. Тільки зайчик його і бачив. Котиться колобок, котиться, коли це назустріч йому вовк сіроманець, голодний. Побачив колобка, зрадів, та як завиє.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, краще я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Колобок і почав.
Я колобок, колобок, я по засіку метений, з борошна замішаний. У печі я печений, на віконці вихолов. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й і від тебе втечу.
Та й побіг собі далі, тільки вовк його і бачив. Котиться колобок, котиться, коли це назустріч йому ведмідь клишоногий іде, теж голодний. Побачив колобка, зрадів та як зареве.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, краще я тобі пісеньку заспіваю.
То співай.
Колобок скік на пеньок і почав співати.
Я колобок, колобок, я по засіку метений, з борошна замішаний. У печі я печений, на віконці вихолов. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, та й і від тебе втечу.
Та й побіг собі далі, тільки ведмідь його і бачив. Котиться колобок, котиться, коли це назустріч йому лисичка хитрунка біжить. Побачила колобка, зраділа. Колобок, колобок, який же ти славний, який же ти рум'яний. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, краще я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай, відповідає лисичка, а сама облизується. Дуже вже хоче колобком поласувати. Колобок і заспівав.
Я колобок, колобок, я по засіку метений, з борошна замішаний, у печі я печений, на віконці вихолов. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, від ведмедя втік, та й і від тебе втечу.
Ну й гарна ж у тебе пісенька, каже лисичка. От тільки стара я стала, не дочуваю трохи. Щоб чутніше було, сідай мені на язичок та заспівай ще разок.
Колобку сподобалось, що його похвалили. Скочив він лисичці на язик та й почав знову свою пісеньку співати.
Я колобок, колобок, я по засіку метений, з борошна замішаний, у печі я печений, на віконці вихолов. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, від ведмедя втік, та й і від тебе втечу.
Не встиг колобок закінчити свою пісеньку, а лисичка тільки гам вхопила колобка зубами, хотіла з'їсти. Та де там? Колобок так довго котився по лісі, що зачерствів. Крутнувся колобок і втік від лисички. Вона йому лише пік зубами потряпала. Це колобку на згадку буде про те, що не можна лестощам вірити.